Молдова вибрала Європу, а Кремль знову отримав політичний ляпас. двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року маленька, але вперта Молдова влаштувала велике політичне змагання за незалежність. Парламентські вибори, які президентка Майя Санду назвала найважливішими в історії країни, перетворилися на референдум про майбутнє держави. Чи залишиться вона на європейському шляху, чи знову піде по старій стежці до московського ярма? Відповідь народ дав чітку і зрозумілу для всіх адептів Кремля. Партія дії та солідарності ПАС взяла майже п'ятдесят відсотків голосів, розтоптавши проросійські надії в імперський пил. Друге місце дісталося патріотичному блоку, політичним фантомам руського міра, які зібрали лише близько двадцять чотири відсотки і тепер готуються грати роль псевдожертв фальсифікацій. Далі за списком ідуть блок «Альтернатива» з вісьма відсотками, «Наша партія» з шістю відсотками та «Демократія вдома» з п'ятью з половиною відсотків. Дрібні гравці, які намагаються виглядати серйозно, але радше створюють фон для головного бою. Ця перемога дає ПАС не просто більшість у парламенті. Вона означає, що Майя Санду отримує шанс остаточно забетонувати курс на ЄС, запустити нову хвилю реформ і перекрити московські канали впливу на країну. Кремль же вкотре мусить ковтати улюблену гірку пігулку під назвою «демократичні вибори», які не вдається зламати ні шантажем, ні дешевим газом, ні підкупом виборців. Але у молдовському прокремлівському театрі ще лунають кулуарні крики, сльози та заламування рук. Патріотичний блок уже кричить про крадіжку голосів, готує вулицю для протестів і вмикає стару кремлівську платівку. Якщо програли, значить нас надули. На їхніх мітингах уже звучать фрази про захист совєтської демократії. Хоча насправді йдеться про захист московських методичок і постійного контролю з кабінетів Кремля. Явка склала трохи більше, ніж тридцять три відсотки. Понад півтора мільйона громадян, включно з діаспорою, що традиційно підтримує проєвропейський курс, проголосували ногами за Європу. І саме голоси закордонних молдован можуть ще підсолодити перемогу ПАС, збільшивши їхню більшість у парламенті. Для Майї Санду ці вибори не просто перемога, вони показали, що суспільство готове тримати удар і не боїться російських погроз. Кожен відсоток ПАС – це не лише підтримка реформ, а й немаленький цвях у труну імперських амбіцій Кремля.
Молдова вкотре довела, навіть маленька країна може влаштувати великий ляпас Москві. Європейський Союз чекає, а проросійські патріоти можуть і далі тренувати свої горлянки на мітингах, це максимум, що їм залишилося. І якщо Кремль сподівався на реванш, то отримав лише черговий нагадувач. Історія більше не пишеться в кабінетах з пилом, з присмаком В Ч К та царя-батюшки. Її творять виборчі урни та демократія.